Доброго дня. Ще один красень свинокомплекс. Свинокомплекс дорощування поросят від 8 до 30 кг. Абсолютно конкурентноздатний об'єкт підвищеної конкурентоспроможності і надійності з усіма енергозберігаючими технологіями. Знаходиться у Баварії. Приміщення приблизно 44 метри на 100. Всередині знаходиться близько 5 тисяч місць дорощування. Тобто планові показники і проектні показники були заплановані так, що там є можливість утримання 4400 місць дорощування поросят. Зверху знаходяться рекуператори, теплообмінники. Знову ж таки, побудований об'єкт в чистому полі, не підведений ніякий природний газ. Свинокомплекс опалює себе сам теплом від поросят і свиней. І перед свинокомплексом лише знаходиться резервуар з зрідженим газом для доопалення приміщень. Не для опалення, а для доопалення. Ніяких бар'єрів немає. Знову ж таки, розділений об'єкт на білу і чорну зону. Бар'єрів немає, заборів немає, санпропускників немає. Просто підвозиться комбікорм, засипається у силоси, які стоять біля об'єкту. І на цьому все. В принципі, всі медикаменти і інші речі всі передаються через вікно. На об'єкті працює тільки персонал, який має туди доступ, який пройшов відповідні процедури. Всім іншим можна тільки підвозити до свинокомплекса у визначене місце корми, медикаменти і так далі, і подавати це у свинокомплекс. Нереально класний об'єкт. Можу показати, як все виглядає всередині.